Як відомо, історія починається з кожного, хто живе сьогодні. Номінанти загальноукраїнської премії імені Дмитра Яворницького – люди непересічні. Кожен з них поглиблено вивчає історію своєї країни протягом життя.
Об'єднує спілка велику кількість краєзнавців, дослідників рідного краю, малої батьківщини. В кожній області у нас є осередки, і це ті люди, які досліджують маловідомі сторінки історії, популяризують культуру свого рідного краю, а отже й України.
Лауреат цьогорічної премії Василь Слободян. За першою освітою він інженер. Чоловік зізнається, на нагороди і ніколи не працював, а своєю творчістю завдячує власному інтересу та любові до української історії.
Я почав захоплюватися, власне, сакральною архітектурою як такою. Переважно більшість церков в той час була зачинена, в тяжкому стані, деякі були з виламаними дверима, можна було зайти, можна було подивитися. Я почав фотографувати, збирати фотографії, цікавитися історією будівництва. І коли мені пощастило в 88-му році перейти на роботу в інститут «Укрзахідпроектреставрація», який займається вивченням і реставрацією, збереженням пам'яток архітектури, в тому числі сакральної, я дістав можливість працювати. Сьогодні це вже не була несподіванка, бо я знав вже, що буде. Але коли мені подзвонили 2 дні тому у Львові, щоб я маю їхати до Києва чогось, для мене це була несподіванка.
Василь Слободян активно займається науковою діяльністю в галузі вітчизняної церковної архітектури. Його перу належать чисельні наукові публікації. Привітати історика з перемогою зібралося чимало почесних гостей, серед яких був голова Національної спілки краєзнавців України Петро Тронько та відомий український поет Борис Олійник.
Я від серця доземно схиляюся перед вашим подвижництвом. Ви належите до тих не дуже багатьох, хто менше говорить, а більше працює.
То ще один диплом імені визначного історика Дмитра Яворницького знайшов свого власника. Ця нагорода є досить символічною. Вона немов натякає: вивчайте свій край, адже ваша історія – це і є ваше життя. Вікторія Стародубець, Максим Расамахін, служба інформації за київським часом.